Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія Автопарк. У нас нове надходження. Автомобіль марки Volkswagen Crafter. Автомобіль 2014 року, укомплектований двохлітровим дизельним мотором, механічна коробка передач та система заднього приводу. В червоному кольорі є повторювачі на зеркалах. 16 гума в доброму стані, зима. Багажне відділення відкриємо, подивимось. Таке просторе багажне відділення. Бере до 3,5 тонн. Є також сліди використання, є царапини незначні по кузову. Задні двері теж відкриваються. Отак виглядає наше багажне відділення. Автомобіль в доброму стані, без нарікань. По салону, друзі. Текстильний салон, карти дверей в доброму стані, великий монітор, кондиціонер, заявлений пробіг автомобіля 255 тисяч. По придбанню даного авто звертаємося в компанію Автопарк. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг та кредит. Всім спасибі.